Передача м'яча. Приймаємо правою ногою, зовнішньою передача. Прийняв м'яч. З щічкою приймаємо. Василь, щічкою приймаємо. Прийняв м'яч. Обігруємо. На місці не приймаємо. Вийшов на м'яч. Прийняв. Ушов. Молодці. Молодці, чудово. Показуй руть. Зовнішня. Чудово під свою підлаштував. Передача. Прийняв. Да, Вітренко підлаштував. Чудово. По черзі працює ліва нога, права нога. Раз, да, і пішов. Молодець. Ти не підлаштував м'яч. Відкоти собі під робочу ногу, віддай передачу. Раз. О, збив фішку. Що, а як в грі працювати? Прийняв. Да. Прийняв. Жорсткіше ногу постав. Да. Поїхали. О, підлаштував. А чого ти? Підлаштував під ліву ногу і правий віддав. Працюємо. Поїхали, Рудь. Да. Раз, два, три, чотири. Передача. Молодець. Да.